Зараз одинадцята година. Після обстрілу, який відбувся сьогодні вночі, і після зруйнування цілого під'їзду житлового дому, вже троє загиблих. Станом на одинадцяту годину троє загиблих, з них одна дитина. Вісім постраждалих, дванадцять людей, дванадцять цивільних, включаючи чотирьох дітей, ще вважаються зниклими безвісті. Ми не можемо вийти з ними на контакт. Це ще один злочин Російської Федерації, яка намагається знищити українців будь-яким способом. Одеса кожного дня практично зазнає атак. Чи це атаки на цивільні будинки, чи це атаки на критичну інфраструктуру, чи це атаки на наші церкви, на об'єкти культурної спадщини, чи це атаки на, на наше навколишнє середовище. Це політика найвищого керівництва країни-агресора, яке віддає злочинні накази військовим, які в свою чергу віддають злочинні накази на знищення українців, де би ми не знаходились. Сьогодні вночі це Одеса, кожного дня практично це Херсонщина, Запоріжжя, Харківщина, Сумщина. Кожного дня країна-агресор атакує мирних українців. І, безумовно, це не просто воєнні злочини. Масованість цих атак доводить, що це злочини проти людяності. А масованість атак на мирних українців, намагання вкрасти в українців наше майбутнє, депортуючи наших дітей, намагання знищити наше минуле, руйнуючи нашу культурну спадщину. Це про геноцид.